Всім привіт! Сьогодні я завітала на догляд за волоссям у студію Салабай, що знаходиться в ЖК Авалон. Дуже зручне розташування, дістатися сюди легко як на авто, так і громадським транспортом. Мене зустріли кавою, така приємна деталь, яка одразу створює затишок. Всередині чисто, стильно і комфортно. Далі Олександра провела консультацію, щоб підібрати саме той догляд, який підходить моєму волоссю, і починаємо процедуру. Початковий етап миття, далі скрабування шкіри голови. Потім наносимо основний доглядовий склад із лінії Шимер від Невітелі. Він інтенсивно зволожує, надає блиску та відновлює структуру волосся. Одягаємо шапочку та залишаємо на 15 хвилин. Після цього все ретельно змиваємо. Наносимо живильний крем, який додатково пом'якшує та захищає. Далі сушка, і вже видно, як волосся буквально оживає. І на завершення вирішили підстригти кінчики, щоб освіжити довжину. Олександра – технолог-трихолог бренду Невітелі, має понад 11 років досвіду. Вона займається не тільки доглядом, а й виконує топ-фарбування, стрижки, консультації – усе в одному місці. Її підхід до волосся – це справжній професіоналізм. До того ж, у неї власний магазин професійної косметики, де вона допомагає підібрати засоби саме під ваш тип волосся.